Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Всім привіт! З вами подкаст Радіо kmbs, інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи. Сьогодні ми будемо говорити з Мариною Стародубською. Доброго дня, Марина.
Доброго дня.
Вже більше двох місяців триває війна, бізнеси продовжують працювати, досить по-різному реагують на виклики воєнного часу, і на це точно впливає корпоративна культура. От тому хочемо сьогодні подивитися на це з боку різних культур в компаніях. І якраз перше питання виникає, що в більшості випадків страх, він фруструє людей. І як ми помітили, що не всі одразу змогли б там повернутися нормально чи якось налаштувати процес. Хочеться зрозуміти з вашої практики, що стало найбільшими викликами у внутрішніх комунікаціях для різних українських команд.
Ну, перш за все, війна стала страшним, небажаним, але таким трушним тестом на взагалі наявність продуктивної корпоративної культури в компаніях. Бо зараз валиться продуктивність, ну, окрім випадків, коли компанія виявилася в епіцентрі небезпеки, і тоді вже не йдеться про корпоративну культуру, але а, якщо компанія не перебувала у небезпечному місці, де люди могли б зазнати фізичної небезпеки, а інфраструктура руйнування, то в таких випадках валиться продуктивність саме у тих компаній, у кого до початку активного вторгнення була проблематика в колективах. Тому що зараз у нас у всіх вимушена дистанційка. Що таке вимушена? Ми, ми це працівники, да, компаній, розкидані по локаціях, де хто зміг організувати безпеку себе і своїх близьких, і при цьому бізнес мусить відновлювати якісь процеси. Фізична здатність інтегруватися, занурюватися, всотувати культуру компанії через робоче місце багатьом, ну, за винятком певних професій, да, ця опція вже недоступна. Якщо ти не умовно, не, не листоноша, да, не працівник магазину, аптеки чи іншої якоїсь критичної інфраструктури, ти сидиш на дистанційці вдома, ну чи в альтернативі дому, і в тебе відсутнє занурення в культуру роботодавця. Те, яке раніше відбувалося на автоматі, фізично, ми на це не сильно звертали увагу. Дані досліджень показують, що є такий термін, називається професійна ізольованість. Ізольованість професійна – це відчуття працівника, яке характеризується трьома критеріями. Перший критерій – я не відчуваю зв'язку з колегами і роботодавцем, який уможливлює моє якісне виконання роботи. Тобто мене залишили на самоті. Другий критерій – через критерій номер один, який я щойно назвала, працівник втрачає впевненість у своєму фаху, а раптом я недоотримав інформацію, а раптом я щось пропустив, а раптом моя здатність приймати рішення гірша. Третій критерій, через два критерії щойно названих, у такого працівника знижується рівень трьох засадничих ставлень до роботодавця, які важливі, щоб людина продуктивно працювала. У такого працівника падає залученість, мене залишили, мені бракує інформації, я гірший чи меншовартий фахівець. Друге, лояльність падає, бо якщо мене залишили, то як я почуваюся? Ну, негативно. І третє, падає продуктивність, бо якщо я не лояльний, не залучений, то природньо, що ну і працюю я не наповну. От тому виклик номер один зараз – це забезпечення склеювання корпоративної культури. Нагадаємо, що це таке корпоративна культура – це низка цінностей, переконань, норм поведінки, які ми всі в колективі поділяємо і за якими ми сигналізуємо, що ми свої. Так? От виклик номер один – це склеювання оцих відносин на вимушеній дистанційці. По-друге, навички нам треба прокачувати, зокрема нам це кому? Топ-командам, середній ланці і всім лідерам команд. Тобто хтось, у кого є бодай один підлеглий, серед ключових навичок сьогодні це забезпечення продуктивної взаємодії і не просто роздати задачки і побігти далі, а забезпечити ось цю інтеракцію, спілкування, емоційну підтримку, яка раніше відбувалася на автоматі через офіс.
Тому це два ключових таких мета-виклика для бізнесів сьогодні в управлінні людьми.
Дякую, Марина. Я вже почула про те, що потрібно якось з цим, з цим працювати. Тобто, чи можливо до таких саме форс-мажорів було підготуватися? Тому що насправді є компанії, які мали там плани А, Б і реагували все-таки не так. От як з цим працювати, щоб ухвалювати рішення не інтуїтивно, а все-таки на щось спиратися?
Ну, дійсно, ковід е, дав нам всім сигнал, що, в принципі, онлайн е, взаємодія з нами надовго, а дані навіть соціології до двадцять четвертого лютого, що по Україні, що глобальні, в принципі, співпадають. Близько п'ятдесят відсотків фахівців по всім індустріям, окрім критичної інфраструктури, да, лікар не може працювати не з лікарні, да, той, хто, наприклад, там оперує пацієнтів, тобто не такі професії. Да. А професії некритичної інфраструктури близько п'ятдесят відсотків людей, що в Україні, що за кордоном, воліли б працювати на дистанційці принаймні два-три дні на тиждень. Тобто під час ковіду дистанційка увійшла нам у наші ментальні шаблони, да, і ми стали сприймати її як можливу. Да? Хто до ковіду взагалі працював на дистанційці і кому б який керівник це дозволив. Тому ковід дав нам можливість, просто не всі нею скористалися. Під час ковіду не всі компанії взяли цей час на те, щоб не якось пересидіти і бігом назад в офіс, да? А щоб адаптувати і культуру, і інфраструктуру, і комунікації до онлайн-формату. Тому що, наприклад, дані по технологічним індустріям на ДОУ, знов-таки до двадцять четвертого лютого, у спокійніший час нам говорили про те, що при понад п'ятдесят відсотків людей таких спеціальностей в принципі не бачать потреби працювати в офісі весь час. От, тому це вже запит з ринку праці. Тому підготуватися було можна, просто не всі компанії ментально були готові до сприйняття дистанційної комунікації як не тимчасової. І е, три, ну, такі от, ну, ну не то щоб рекомендації, що робити зараз там.
Перше – це топ-менеджери, середня ланка і лідери команд мусять собі усвідомити в своїй голові, що ви тепер занурювачі людей в корпоративну культуру. Тому що коли людина сидить вдома, і у неї, як у мене позаду, біла стіна і біла шафа, стіна і шафа можуть бути будь-якого кольору, але тут нема офісу, тут нема колег, тут нема символіки, яка нагадує мені де я. Відповідно, єдиний спосіб мого занурення в корпоративну культуру – це отой нещасний Zoom, по якому я взаємодію зі своєю командою. І якщо керівник, керівниця не розуміє, що твоя роль тепер не лише роздати задачки і побігти, а ще й занурити людину в культуру, то вимоги до твоїх комунікацій зростають експоненційно. Тому правило номер один. Якщо ти керівник, керівниця команди, розплануй свій тиждень так, щоб у тебе було принаймні три в тиждень комунікаційні формати взаємодії з людьми не по задачкам. Як хто почувається, які питання, проблеми, занепокоєності і так далі. Які у кого прогрес у відновленні, чи фізично, чи психологічно, чи фахового стану. Багато керівників в Україні до двадцять четвертого лютого у наших клієнтів говорили таку фразу: мені ще комунікувати з ними? Та я і так зранку до вечора тут бігаю. Відповідь така: не хочете, щоб бізнес розвалився? Комунікувати. Бо офісу вже нема. Це не те, щоб радісна новина, да? Але офісу нема. Відповідно, є тільки ви. Друге правило. Подивіться на склад особистісних рис своєї команди, якими людьми ви керуєте. Найбільше від професійної ізольованості за дослідженням страждають люди комунікативні, екстравертні, люди, у яких проявлена така риса, як психологічною мовою називається прив'язаність. Це потреба у взаємодії з іншими людьми, щоб бути продуктивним.
потерпають сильно на дистанційці емоційно, емоційні люди і емоційно нестабільні люди. Тобто це люди, у яких широкий діапазон емоцій, який може відбуватися в дуже короткий час. Відповідно, якщо ви бачите, що в ваших командах є люди, у яких яскраво проявлена потреба у взаємодії з іншими людьми, може так статися, що вашій команді або частині команди буде потрібна фахова психологічна підтримка. Тому що люди інтровертні, обособлені, емоційно стабільніші, з високим рівнем такої риси, як самоконтроль, у них менша схильність до емоційного вигорання саме від дистанційної роботи. Навпаки, такі люди продуктивніші, коли вони на самоті, вони просто потребуватимуть занурення в культуру, щоб залишатися залученими. Тому, друге, дивимось на профайли нашої команди, особистісні, які в нас люди. Третє, яка культура у вас була до двадцять четвертого лютого і чи легітимізовані, тобто прийнятні в такій культурі прояв емоцій, говоріння про проблеми, звернення по психологічну підтримку. Тому що якщо у вас до двадцять четвертого була культура досягаторства, високі кей пі ай, вернемо гори і так далі, є велика вірогідність, що в такій культурі звернутися відкрито за допомогою може сприйматися людьми як розписатися у власній фаховій непридатності. Тобто люди потребуватимуть підтримки, але будуть опасатися відкрито про це сказати. Тому третя рекомендація – подивіться на вашу культуру, яка поведінка раніше була в ній прийнятна і ні, і наскільки воно відповідає потребам людей і бізнесу сьогодні.
Дякую дуже. Дякую.